Коротше, таке питання: ектоморф, який довго не займався, хоче почати займатися в залі. Він від'їв ну, великий відсоток жиру і питає, типо, що робити, включати, не включати, про що робити з їжею. Ну, моя правда така: курс включати по бажанню. якщо ти хочеш швидко, ну що тебе м'язова маса, можеш зразу почати ставити курс. Що робити з лишнім жиром, який в тебе є, ну, регулювати харчування? Почати з того, що почати зводити калорії приблизно в нуль. І далі дивитися, як міняється відсоток жира. Курс плюс силові тренування буде ростити м'ясо. А таке харчування в нуль буде окремо працювати з жиром. Це якби не зовсім зв'язані процеси. Ці будуть процеси йти паралельно, м'ясо буде рости, і жир буде потроху зменшуватись. А далі дивитись на форму, дивитись як росте м'ясо, дивитись з якою динамікою зменшується тебе жир і коригувати колораж. Якщо тобі там не горить нарощувати м'ясо, то можеш почати з того, щоб повільно скинути жир, просушитися і потім почати курс. Но це вже побажання. Так що пиши, щось, придумаємо.